Традиційний щотижневий молебень відбувся цієї неділі в Кременчуці на площі Перемоги.
Вже майже 2 роки ми з вами збираємось тут на площі, щоб славити ім'я Господа нашого Ісуса Христа, звертатись до Нього і чути відповідь. Попри все, попри всі намагання ворога знищити, споплюжити, викорінити нашу віру, ми залишаємося вірними Христу. Ми залишаємося вірними Його справі, молитві. Бо кожної неділі, попри всяку погоду, хоч би вітер, хоч би сніг, хоч би дощ, хоч би сонце, ми тут і ми молимось. Так було, так є і так буде. Тому перемога неодмінно буде, бо Христос вже переміг.
Звертаючись у спільній молитві до Бога, духовні наставники та віряни просять миру та добробуту для народу українського.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди.
Єдність і сила духу нашого – це надійний тил і підтримка для українських захисників. Саме їм дякуємо за те, що живемо на своїй землі, і саме їх згадуємо у спільній молитві.
Благословляємо воїнів наших, захисників наших, щоби Ти беріг їх в своїй руці, беріг життя, здоров'я, дарував сили, наснаги і все, що необхідно їм кожного дня. Боже, нехай Твій захист буде над ними. Благословляємо поранених, щоб Ти дарував життя, дарував бажання жити і перемагати.
Кременчужани переконані, що така спільна молитва має надпотужну силу. І поки ворог на нашій землі, українці продовжуватимуть молитися. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.